Чи можуть сьогодні ще зустрічатись невідомі побічні ефекти вакцин? Після успішного завершення третьої фази клінічних досліджень та реєстрації препарату розпочинаються дослідження в рамках IV фази, відомі як постреєстраційні дослідження у рамках системи фармаконагляду з метою продовження моніторингу безпеки та ефективності вакцин після початку їх масового застосування серед населення. Дослідження IV фази дозволяють отримати додаткові знання щодо ефективності вакцини після її виходу на ринок та початку систематичного застосування серед населення. На додаток до виявлення вкрай рідкісних побічних реакцій, які можуть розвинутись при вакцинації та які на попередніх фазах дослідження не зустрічалися, у рамках безперервно здійснюваного епідеміологічного нагляду продовжують оцінювати ефективність вакцин. У 2021 році у світі було введено мільярди доз вакцин проти COVID-19. Завдяки добре функціонуючим системам епіднагляду, після початку широкого застосування вакцин проти COVID-19 були отримані відомості про ряд дуже рідкісних і раніше не ідентифікованих побічних ефектів. Для більшості вакцин проти COVID-19 повідомлялося про дуже рідкісні випадки анафілаксії. Анафілаксія піддається лікуванню за умови своєчасного виявлення її ознак та швидкого надання допомоги. Було сповіщено про вкрай рідкісні випадки розвитку міокардиту та перикардиту при застосуванні мРНК-вакцин, що переважно спостерігалося після другої дози та частіше у молодших чоловіків. Міокардит та перикардит у більшості випадків протікали у легкій формі та проходили при адекватній терапії та дотриманні відпочинку. Було також сповіщено про невелику кількість випадків вкрай рідкісних тромбоемболічних подій, що супроводжувалися тромбоцитопенією після вакцинації препаратами компаній AstraZeneca та Johnson Johnson. Надходила інформація про рідкісні випадки розвитку синдрому Гієна-Барре після вакцинації цими ж двома вакцинами. ВООЗ проаналізувала всі наявні дані про ці рідкісні події і дійшла висновку, що користь цих вакцин для попередження важкого перебігу захворювання та смерті значно переважає невеликі ризики. На рівні ВООЗ та в країнах проводяться дослідження та реалізуються заходи, спрямовані на подальше зниження цих невеликих ризиків. Для всіх вакцин проти COVID-19 здійснюється ретельний моніторинг, і ВООЗ продовжує аналізувати всі дані, що відносяться до безпеки та ефективності цих вакцин, щоб забезпечити максимально досяжний рівень безпеки програм вакцинації проти COVID-19.